Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Десь гектарів 10-12 залишилося гороха у нас. Трохи затягнулося збирання, то деякі поломки були на комбайні. Щоб сказати так, як хотів і планував, то ні. На жаль, не багато. Довго збираємо. Уже навіть один із сортів почав сипатися. Зараз вияснимо, що за сорт. Але такий дуже крутий сорт, потужний. Гляньте, скільки поначіплялося бобів. Але такий, що вже, бачите, опа, відкрився. Бачите? Бачите? Тобто, як кажуть, вже час дійшов. Бачите? Ну, тільки так трошечки клацає. Як кажуть, вже час вже прийшов до збору. Ну, сьогодні не знаю, чи встигнемо. Зараз дві машини наші в дорозі. Як кажуть, побачимо. Можливо, і встигнемо, можливо, трошки не встигнемо. Але вже час вже готовий. Бачите, розтріскується вже тільки, тільки штовхнув і вже розтріскується. Ну, буває. Але горох такий по масі тисячі класний. Кому треба буде насіння, можемо допомогти насінням, тому що це еліта була посіяна, тобто перша репродукція. Вологість десь в межах 10. Це що лабораторія капець дає. Потужний горох. 4 плюс сипе. Так що ніхто не очікував, що у нас тут буде ще горох хороший такий. Так що запрошую до співпраці. Компанія InterAgroLab тепер є насінневим господарством. І ми реалізуємо насіння сидеральних культур, насіння пшениці, гороху та іншого. Тримайтеся. Успіхів вам! Трошки висипаємося. А що такі справи?